Вітаю вас, це «Акценти». Наші воїни роблять все, аби вигнати окупанта з України. Ми всі робимо для цього все можливе на своїх місцях. Боротьба з ворогом триває на всіх фронтах, в тому числі і спортивному. Вже 35 країн висловились проти допуску росіян та білорусів на головну спортивну подію чотириріччя – Олімпіаду 2024 у Парижі. В той час, як вся Україна потерпає від нещадних ударів окупантів, неможливо допустити, аби російський прапор розвивався над столицею європейської країни. Які перспективи того, що росіяни та білоруси не поїдуть на Олімпіаду, за яких умов братимуть участь в ній українці та про запорізький спорт у період війни говоримо з моїм гостем. Це Владислав Ковпак, директор міського департаменту спорту, сім'ї та молоді. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Владиславе, в Україні триває війна, і ми всі по можливості намагаємось робити свою справу, в тому числі і спортсмени готуються до Олімпіади 2024, яку прийме Париж. І, як я вже зазначила раніше, 35 країн вже висловились проти того, щоб росіяни виступали на Олімпіаді під своїм прапором. І закликають не допускати Росію до участі у змаганнях також і українські спортсмени. Зокрема, Олександр Усик записав відео зі своєю позицією. Що ми маємо на зараз? Які перспективи того, що вони все ж таки не поїдуть? І чому це так важливо для України зараз?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що за ту їх мужність, за ту їх відданість нашій батьківщині, за те, що вони надають нам можливість в ці складні часи продовжувати займатися своїм улюбленим справою, своєю улюбленою, тренуватись, виступати на змаганнях, в тому числі і на міжнародних змаганнях. І, перше, це дуже дорого лічить, тому що хочу сказати, що вони великі молодці. Зараз біля 3000, більше 3000 спортсменів та тренерів з України знаходяться у лавах Збройних сил. Це інформація Міністерства молоді та спорту України. І хочу сказати, що тільки 12 тренерів наших дитячо-юнацьких міських спортивних шкіл зараз знаходяться у лавах Збройних сил. Тому велика їм подяка. А що стосується наступних Олімпійських ігор, це дуже складне питання, складне для нашої країни, складне питання для всього світу. Однозначно, моя така думка, що ні білорусів, ні росіян не треба допускати до Олімпійських ігор 2024, які відбудуться в Парижі. Чому? Ну, хочу сказати, може, ви мене поправите, але я не бачив заяви ні одного російського та білоруського спортсмену щодо засудження агресії Росії до нашої країни. Ні одного, жодного спортсмену, який знаходиться у складі збірної команди України. Не бачив. Тому запускати їх на ігри під прапором якимсь там білим чи під прапором біженців, я теж не розумію, як можна, тому що ну, вони фінансуються всі за рахунок чого? За рахунок держави Росії. Навіть із тих 5 мільйонів росіян, які виїхали за кордон, зараз така цифра існує, які виїхали все ж таки за кордон, вони проти війни, там, може, я не знаю, засуджують якось війну. Ніхто з них, з цих спортсменів, не висловив свою думку публічно і не засудив цю військову агресію. Вони, може, тренуються там за кордоном, десь там у зарубіжних клубах, до чогось там готуються, але фінансуються вони державою Росії, підприємствою Росії, яка працює. Ці підприємства в основному працюють на воєнне виробництво, чи «Газпром», чи якісь інші структури, які підтримують військову промисловість цієї країни. Тому вони не мають своєї фінансової, як сказати, фінансової незалежності у цьому питанні. І мені здається, що, ну, вони повноправно тренуються на кошти страни-агресора. Як ми можемо допустити цих людей?
Тобто нейтральний прапор вас не влаштовує, так звана збірна біженців, яку запропонувала Польща, також неприйнятна для вас, на вашу думку.
І Польща запропонувала. Дивіться, тут не може бути ніякої нейтральної позиції. Або за, або проти. Це моя особиста думка. Може, хтось буде з нею не згоден, але на мою особисту думку, це так. Я бачив тільки одного білоруського спортсмена, який виступав на змаганнях міжнародного рівня з українським стягом на руці. Ну, цій людини просто 12 мільйонів доларів призових. Він незалежно фінансово. Не буду казати вид спорту, щоб там, ну, це може не цікаво.
Це, мабуть, і не так і важливо, але
Да, 12 мільйонів доларів призових. Він проживає за кордоном, да, він білорус. Він виступає під своїм прапором, але він виходить на змагання з українською стяжкою тут, на зап'ясті.
виступає під Білорусь.
І він підтримує відкрито Україну, засуджує агресію. І, да, ну цей вид спорту не олімпійський. І, може будуть якісь там кандидатури, може є такі спортсмени, які висловлять свою думку. От до кожного треба підходити окремо, і для них, може, для них якісь там будуть конкретні випадки, коли можуть їх допустити під якимсь там прапором. Але я не знаю зараз, на даний час, не знаю ні одного такого білоруського чи російського спортсмена.
Ми в цій ситуації щось вирішуємо чи можемо просто висловлювати свою позицію? От 35 країн висловились проти, достатньо цього чи ні?
По-перше, дивіться, такі спортсмени, як Олександр Усик, Андрій Шевченко, інші там, хто відомий за
За кордоном?
за кордоном, да, відомі спортсмени, які знаходяться за кордоном, які мають шанс виїхати туди, поспілкуватися зі своїми колегами, показати ситуацію. Може, не всі знають, там, як нас тут бомблять цими бомбами, ракетами і всім іншим. Вони мають право зараз і мають шанс донести до світової спільноти, яка ситуація у нас проходить в країні. І ця цифра 35 країн, які залучилися проти, виступають проти включення росіян та білорусів до складу, запустити їх до складу національними командами до участі в Олімпійських іграх, це теж їх робота, це вона вже проведена, це вже ми вийшли і, як кажуть, зі своїми пропозиціями до цих країн, вони до нас прислухались.
Міжнародний олімпійський комітет вирішуватиме у підсумку все це чи як?
Треба пояснити, що таке Міжнародний олімпійський комітет. Міжнародний олімпійський комітет – це проста громадська організація, яка не підпорядковується ніякому уряду, ніякої країни. Вона як самітня громадська організація. В її складі знаходяться представники федерації з різноманітних видів спорту, які, в свою чергу, представляють країни. Ну, от розумієте, так? Кожен вид спорту вирішує, допустити спортсменів Росії та Білорусі до своїх змагань чи ні. Тому що МОК не видавав ніяких указів, він видав рекомендації. Тому от Томас Бах, знаєте, так зараз він знаходиться в такій ситуації якоїсь теж нейтральної. Приймати рішення чи не приймати, але час вже скорочується. Почнуться з початком літа, може навесні вже, ліцензійні турніри на відбір. І треба вже вирішувати, допускати на ці ліцензійні турніри росіян та білорусів з видів спорту чи не допускати. І от зараз є тільки рекомендації Міжнародного олімпійського комітету до президентів Федерації з видів спорту. Але ми знаємо, що більш 4 чи 5 міжнародних федерацій очолюють росіяни. В тому числі от такий вид спорту, як бокс, де керівник росіянин Умар Кремльов, який, ну, з початку от повномасштабного вторгнення він виступав за те, щоб росіян допустити до змагань. Розумієте, і боксерська спільнота якось там противилася, але зараз от чемпіонат світу, і ходять такі чутки, що він все ж таки, російські і білоруські спортсмени будуть приймати участь у цьому змаганні. Після цього збірна Сполучених Штатів Америки відмовилась від участі. Ну, звісно, збірна України не буде приймати участі в цих змаганнях в разі допуска до нього росіян.
Під будь-яким прапором збірна України буде бойкотувати Олімпіаду.
Я так розумію, чемпіонат світу, вони таким Може, так, знаєте, там, ну як, під яким прапором?
Ой, чемпіонат світу.
Якщо у мене є інформація, що на чемпіонаті Європи серед молоді, чи ні, я не пам'ятаю, в якійсь постюгославській країні там проходив, по молоді чи по юніорам, ну, 7 представників збірної Росії у складі збірної Сербії вступали.
Якщо Росія... Угу.
Але, ну, вони прийняли громадянство, може там, да, але вони виходили ось,
Ну, вони ж представляють тепер іншу країну, виходить, Росії з цього які дивіденди.
виходити в костюмах російської збірної, знаєте, представляти збірну Сербії, я не розумію.
Ну, це неправильно. Якщо вони збірну Сербії, тоді ж це збірна Сербії.
Це буде приймати рішення Федерації боксу України.
Угу.
Їхати чи не їхати, ну я так розумію, що збірна Сполучених Штатів не буде їхати на ці змагання. Я розумію, що і наша збірна не поїде. Це дуже велика втрата, тому що у нас зараз чудова збірна, чудові хлопці, які можуть і їм повинні виграти на наступних Олімпійських іграх. Але зрозумійте правильно, ну, якщо у нас є така війна, то хлопці повинні розуміти. Йде така війна, хлопці повинні розуміти, що ми не маємо нічого спільного, ми не можемо нічого мати спільного з такою федерацією.
Тобто у разі допуску до Олімпіади росіян-білорусів наші спортсмени можуть бойкотувати і Олімпіаду також і взагалі не брати участь.
Це
Якщо, дивіться, якщо суто спортивну брати тему, то наскільки для вас це рішення здається правильним? Тому що ми ж знаємо, що багато спортсменів все життя йдуть до того, щоб взяти участь в тій же Олімпіаді. Олімпіада раз на 4 роки відбувається, і, звісно, для когось це може бути, наприклад, останній шанс, і більше не буде шансу потрапити на такі великі змагання.
складне питання, але от зрозумійте, ну, по-перше, історія повторюється, таке вже прецеденти були. І в Москві в 1980 році після вторгнення Радянського Союзу до Афганістану бойкотували.
Там бойкотували, так.
Це не завадило МОК провести ці ігри, так?
Угу.
В 84-му році в Лос-Анджелесі вже країни пострадянського пространства оці от бойкотували ці ігри. Це не завадило провести, але ж, ну, там були інші справи, чим у Москві. МОК – це така організація, мені здається, більше, на мою думку, що це якийсь там бізнес-проєкт більше, розумієте? Ну і це воно так і є. Тому що після Олімпійських ігор у Москві всі Олімпійські ігри подальші були дуже привабливі з фінансової точки зору. Це і контракти з провідними компаніями, це і, ну, більше на рекламні ходи такі. І країни, які приймали Олімпійські ігри, ніде не були в мінусі. Це по-перше. Але от в даній ситуації позиція Франції дуже вражає, тому що На минулому тижні приїжджала мер Франції Ан Ідальго, і вона виступала тут в Україні і перед спортивними функціонерами, перед, я так розумію, зустріч була і в Верховній Раді, я можу помилятись. І вона сказала свою чітку думку, що про недопуск російських і білоруських спортсменів до цієї події. Але тут з точки зору фінансової Франція дуже, може втратити, тому що да, підписані контракти, підписані якісь договірні документи про проведення цих ігор.
Втрачає?
Але у нас ще вистачає часу, розумієте, більше року ще до цієї Олімпіади. І як спортивна спільнота всесвітня буде реагувати на ці події. Що стосується наших спортсменів, дуже зрозуміло вашу тривогу за те, що, по-перше, це з фінансової точки зору олімпійська медаль, це якась ступенька до того, щоб перейти, там, допустимо, у професіональний спорт якийсь, вона дає такі великі шанси отримати більш доступний, більш якісний професіональний контракт. Це президентські стипендії, які будуть отримувати спортсмени, якщо вони здобудуть медаль. Ну, це і призові.
Це найвища відзнака спортивного взагалі.
Ну, де може заробити спортсмен? Зараз давайте так, медаль медалями, а фінансової точки зору всі хочуть жити, тому що вік спортсмена не дуже такий великий.
Ну і за Олімпіадою стежить весь світ. Всі знатимуть про Україну. Наші спортсмени прославляють Україну, в тому числі.
Щодо участі збірної України, ну, збірної команди України з видів спорту на Олімпійських іграх, рішення приймає не президент Володимир Зеленський, рішення не приймає не міністр спорту. Рішення будуть приймати президенти федерацій, члени виконкому. Члени виконкому – це по два представники з федерації кожного виду спорту. Вони от проведуть засідання, проголосують. І одноголосно, щоб, знаєте, так, ось ця людина от не пустила. Це буде колегіальне рішення представників всіх видів спорту в Україні, які вирішимуть, якщо допускають білорусів, українців до Олімпійських ігор під якимось прапором, будуть голосувати. Якщо допускають їх під своїми прапорами, а я не виключаю такого, що може і таке бути в Міжнародному олімпійському комітеті, буде таке рішення. Розумієте? Тому це буде колегіальне рішення всієї спортивної спільноти України.
А спортсмени українські. Спортсмени українські, які матимуть ліцензії і збираються на Олімпіаду, матимуть право голосу в цьому? Чи це все ж таки більше федерація?
Ні. Ні, це більше федерації, тому що
Ну, зрозуміло.
виконком Національного олімпійського комітету – це така кількість людей, яка вже обрана і яка проводить засідання. Там, ну, на жаль, там спортсменів немає. Ну, в минулому спортсмени є. І <clears throat> Тут приходить на думку, от давайте таку ситуацію продублюємо, що от допустили їх, росіян, не поїхали наші спортсмени туди. Ну, це залежить ще от ці 35 країн, які виступили проти, як вони поведуть себе. Повезуть, чи поїдуть вони, чи ні.
Чи поїдуть?
От тут важливо, от і Олександр Усик, ще, як ви казали, і провідні наші спортсмени, які от зараз залучилися, вони повинні прикласти всі зусилля, щоб бойкот цих Олімпійських ігор був на 100%.
Угу.
І долучилися не тільки 35, а ще додавалось до них 50, розумієте?
Ви сказали, що у нас дуже сильна збірна з боксу. А взагалі, по спорту, по перспективам на цю Олімпіаду, якщо все ж таки і українці поїдуть, росіяни не поїдуть, є у нас вже ліцензії, чи тільки починаються ліцензійні старти? Що запорізькі спортсмени, які мають перспективи поїхати на Олімпіаду?
Як я вже казав, зараз ще ліцензійні турніри не почалися.
Вони в останній рік.
Вони починаються тільки, да, от зараз, тому чому от і важливо прийняти це рішення. Ну, будуть там ці країни чи не будуть. Ну, попри все, поки приймається рішення, почнуться турніри. Але якщо на цих турнірах федерації, от зараз боксерів допустили, інші там федерації, може там вони нам таку оказують підтримку, вони не допустять. Ми будемо приймати там участь. Тільки запорізьких спортсменів у нас з олімпійських видів спорту зараз 14 представників, які входять до складу основних чи кандидатів на поїздку до Олімпійських ігор. От склад спортсменів. Попри це, у нас ще є спортсмени з інвалідністю, яких теж 16 спортсменів, які теж можуть отримати ліцензію на Олімпійські ігри 22, на Паралімпійські ігри 2024 у Парижі.
Паралімпіаду.
От загальна кількість 30 спортсменів, які можуть поїхати на Олімпійські та Паралімпійські ігри. Це велика кількість від області. Дуже буде прикро, якщо ми втратимо цю можливість дивитися за ними у Парижі. Але я ще раз кажу, це все залежить від Міжнародного олімпійського комітету, яку позицію вони приймають. Хочу ще сказати, ще раз от підкреслити, що жодне керівництво жодної країни не має вплив на свої національні олімпійські комітети. Це громадські організації. Це тільки ось внутрішня така кухня і тільки спортсмени, мені здається, зараз, спортивна спільнота, і в тому числі наша Україна, от ці спортсмени, які топові, які знають за кордоном, можуть вказати якийсь там вплив на цю ситуацію.
Вийти з пропозиціями своїми до своїх товаришів, друзів, з якими там зустрічалися на спортивних майданчиках, на всесвітніх. І цю проблему кожен день, кожен день з ними моніторити. Тоді ми отримаємо якийсь якісний результат і відсторонимо ці дві країни.
Ну, я так розумію, поки що спортсмени, ну, зокрема наші запорізькі, в такому підвищеному стані, якщо можна так висловитись, готуватися до турнірів ліцензійних, не готуватися, так?
Ні, такого не буде.
Чи вони все одно готуються і все одно прийдуть?
Такого ніколи не буде. Такого я розумію, що зараз, ну, от я просто дивлюсь зараз на початок сезону. Вже почалася активна підготовка по всім видах спорту. Хлопці там готуються до чемпіонатів України, які наразі є відбірковими, може, до складу збірної є. Хлопці та дівчата, які вже отримали право бути там першими номерами, які є такі, які є кандидатами до збірних команд країни. Тому зараз от чемпіонати України почнуться весні, і зараз практично всі наші топові спортсмени області знаходяться у складі збірних команд України, які проходять навчально-тренувальні збори по підготовку до початку сезону. Ні, всі готуються, і ніхто цю... Я думаю, що ніхто це питання там до неучасті ще не, знаєте, як, ну, не держить в своєму мозку, тому що, ну, ще багато часу. І розуміємо, що, ну, все ж таки добро <laughs> переможе над злом.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки ми будемо спостерігати і вболівати за наших спортсменів на Олімпіаді 2024. І вже я так маю такі сподівання, що це вже буде в мирній країні, в мирний час і вільній від ворога. Я дуже дякую вам за те, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Ми спілкувалися щойно з Владиславом Ковпаком, це директор міського департаменту спорту, сім'ї та молоді. Я ж бажаю вам гарного вечора, тихої ночі. Дякую за увагу і побачимось.